Допомагають родинам переселенців, які опинилися у скрутному становищі. У Чернівцях запрацював простір для матері й дитини, який не лише організовує дозвілля для малечі, а й дбає про психологічну, соціальну та фінансову підтримку родин. Деталі у сюжеті.
Буковина – одна з лідерів в Україні по кількості внутрішньо переміщених осіб, які сюди переїхали через повномасштабне вторгнення Росії. Люди, які вимушено покинули свої домівки, часто опиняються у скрутному становищі та потребують психологічної та фінансової підтримки. Таку допомогу надаватимуть у Чернівцях, у нещодавно відкритому просторі для матері й дитини. Його створила благодійна організація СОС «Дитячі містечка України» за підтримки міжнародних донорів.
Жінка може тут почуватися спокійно, бути з дитиною разом, відпочивати, малеча може гратися, тому цей простір, я вважаю, дуже необхідний для того, щоб наші мами могли інтегруватися, отримати допомогу, яка їм необхідна, і почувати себе гарно, <laughs> задоволеними.
Водночас тут проводитимуть заходи для дітей. Інформацію про них публікуватимуть у соцмережах організації СОС «Дитячі містечка України».
Для дітей у нас запланована ігрова зона, на якій вони можуть відпочивати протягом всього робочого дня. Також у нас працює соціальний педагог, у нас працюють фахівці соціальної роботи і психологи. Діти можуть як прийти погратися іграшками, які ви бачите, так само вони зможуть прийти на конкретний захід. Наприклад, для дорослих діток це можуть бути настільні ігри, те, що вже заплановано на вересень, ми всіх запрошуємо.
Проєкт діятиме одразу в декількох напрямках. Внутрішньо переміщені особи зможуть звертатися за соціальною, психологічною, педагогічною допомогою. Також багатодітним родинам переселенців, батькам дітей до 5 років або тим, хто дбає про дітей з інвалідністю, виділяють грошову допомогу.
Цей даний проект – це спосіб зустрітися з мамою, в якої труднощі, зав'язати контакт, почати співпрацю, подивитися, на які в неї потреби. Щось ми можемо допомогти прямо зараз тут. І тут у нас є команда психологів-педагогів, які будуть цю допомогу надавати. Тут дитина пограється, але в цей же час з мамою поговорить спеціаліст, і ми будемо дивитися, чим допомогти їй, щоб вона стала на ноги.
Також у проєкту є партнери, які направляють переселенців по допомогу.
Дуже добре, що є така організація, як СОС «Дитячі містечка», і ми їх можемо, вони надають додаткову підтримку, додаткову допомогу саме таким сім'ям з дітками, де є дітки до 5 років, де є одинокі матері, багатодітні сім'ї, дітки-інваліди. Вони потребують додаткових Додаткової уваги і додаткові потреби в них, звичайно, виникають, які не всі можуть покрити. І організація СОС «Дитячі містечка» бере участь в цьому і додатково покриває і допомагає їм.
Допомога розрахована на батьків і дітей. У вересні простір матері й дитини працюватиме по буднях з 9 ранку до 6 вечора у Чернівцях на проспекті Незалежності 119. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.
Першого.